Зараз говоримо про головне в ефірі новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Дякую, що з нами, тож розпочинаємо. У селі Лосятин Почаївської громади в квартирі згорів чоловік. Пожежа сталася двадцять шостого квітня. Жінка з Теребовлянщини сокирою травмувала свого собаку. Тепер її судитимуть. Через незаконну рубку сорока чотирьох дерев Бережани райагроліс заплатить державі понад триста шістдесят тисяч гривень. Як живе Почаївська лавра і що кажуть про війну та Росію як країну-агресора? Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з прихожанами, які постійно відвідують лавру, та переселенцями, які вимушено переїхали в Почаїв, тікаючи від постійних бомбардувань та обстрілів. Більше у сюжеті.
На чотирнадцятому місяці повномасштабної війни Почаївська лавра під проводом У П Ц М П і далі живе так, ніби навколо за стінами монастиря нічого не відбувається. Люди сюди приїжджають звідусіль, тут ходять до церкви, поруч живуть у гуртожитках. Єдине, що перші місяці лавра прийняла багато переселенців зі Сходу, які і досі залишаються жити тут, поки у їхніх рідних містах тривають бойові дії. Переселенець Микола приїхав сюди навесні минулого року із Краматорська.
Ну, позднее, когда на вокзале у нас ракета взорвалась, сорок или пятьдесят человек, и все ранены, там их девяносто было.
Пізніше, коли на вокзалі у нас ракета вибухнула, сорок чи п'ятдесят людей загинуло і всіх поранило, там дев'яносто були.
Вот.
А як вас тут приймають?
Мы собирались в тот день, да нормально.
Ми збиралися в той день. Та нормально, плюс ніхто не заставляє, хочеш – іди, хочеш – не йди.
Ну, никто не заставляет, хочешь иди, хочешь не ходи.
Чоловік каже, що зараз живе в гуртожитку з дочкою і онуками. Грошей, які виділяє влада, вистачає на проживання. А от хто винен у війні чи швидше нападі Росії на Україну, відповідь така.
Это зависело от, Зе- от Зеленского, а он продал нас.
Це все залежало від Зеленського, а він продав нас, я так думаю.
Я так думаю, да. Кому? Американцам.
Американцям продав. Як він, на колінки впаду, повзати буду, тільки щоб не було війни.
Как он? На коленки я упаду, ползать буду, войны не было.
А сам в Америку погнав, продав.
А сам продал, вот все началось из-за этого.
Ось і все почалось через це. Я через це і думаю, що через Зеленського.
Я из-за этого, что из-за Зеленского.
Він винен у всьому.
Он виноват.
Плюс я теж за Україну. Я в Україні живу.
Я тоже за Украину, я в Украине живу.
Просто я рахую, що він неправильно зробив.
Просто я считаю, что он неправильно сделал.
Треба було домовлятися.
Надо договариваться было.
Чоловікові вже сімдесят чотири роки, і він не приховує, що сумує за Радянським Союзом.
Я думаю, что неплохо жили.
Я думаю, що непогано жили в той час.
Все, никто ни языки не заставлял, ни учить, ни друг дружку ездили, никакой ни границы, ничего, спокойно жилось.
Ніхто не заставляв вчити мову, і їздили один до одного. Ніякої границі, нічого не було. Спокійно. Школи безкоштовно були, медицина безкоштовна була.
Школа бесплатно была, медицина бесплатно была.
Про Путіна каже, що він такий самий агресор, як і українська влада, і що з Росією треба домовлятися.
Не знаю, как назвать даже агрессор.
Не знаю, як назвати навіть. Агресор. Зеленський в нас, звичайно, більше підходить до цього слова. Обоє вони агресори. Цей не поїхав до нього домовлятися, і все б нормально було би. А поїхав у Америку. А той бачить, що Америка сюди до нас полізла вже. От і він пішов через це вже, щоб американці не зайшли.
Чтобы американские не зашли.
На виході з Почаївської лаври зустрічаємо ще одну прихожанку У П Ц М П. Жінка відмовляється називати своє ім'я, однаково додає, що вона в Почаїв приїхала помолитися з Хмельницького. У війні звинувачує американців.
Це вже треба бути без мозків, щоб не бачити, що тут відбувається. І я удивляюся нашим журналістам, коли американці відкрито говорять, вони цього навіть не скривають, що нам плювать, скільки погине народу українського, скільки українських, скільки всього. Нам нужна побіда. Скільки раз нас предупреждали, відкрито говорили, будете тягнути НАТО під бік Росії, це красна полоса, буде проблема.
На наше питання, хто б'є ракетами по українській території, жінка відповідає зустрічним запитанням. Однак війну не підтримує і каже, що молиться в Почаївській лаврі за її припинення.
Коли зробили Майдан, американці зробили госпереворот, хто то вважає Майдан, люди вийшли, хто то вважає, що госпереворот зробили, так? І скажіть, пожалуйста, чого Степану Бандера, цього героя, погнали, понесли в Донецьк, коли там молода гвардія, зараз в школі цієї молодої гвардії не перебудуть, хай би цього героя тримали в себе на Западній Україні. І хто перший бомбив Донецьк?
Ми запитуємо, чи все це розповідає тут, у Почаєві. Однак жінка каже, інформацію вона бере з інтернету.
Я вважаю, що треба бути придурковим, щоб війну підтримати.
Путіна підтримуєте?
А?
Путіна підтримуєте?
Чи я Путіна підтримую? Ну, ну, маючи всю інформацію таку, яку я цю собрала, я вважаю, що Путін в Росії єдиний президент, який, від, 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 який е, відстоює свої інтереси своєї країни, і єдиний, який пішов в боротьбу проти Америки, об'явив її війну, захищає свої традиції, православ'я, свій народ і не стелиться під Америку, як всі страни всієї Америки.
І чомусь вбиває українців.
Га?
І чомусь вбиває українців.
І чомусь збиває українців. Ну ми ж теж ж не лучші.
На початку повномасштабної війни в Почаїв приїхало чимало переселенців. Більшість з них живуть на території лаври, інші – у гуртожитках і квартирах. Ті, які розташувалися у місті, кажуть, чули немало розмов про те, хто винен у війні.
Я вообще, я за Украину, да.
Я за Україну, я за Україну.
Я за Украину, это, а церква, якось я до церкви дуже далеко.
А церква, якось я до церкви дуже далека. Але я українка, я за Україну і все. А церква мене не стосується.
Но я українка, я за Україну,
Нічого, тому що вони сепаратисти.
потому что они
Поки ми перебували в лаврі, нам часто зустрічалися прихожани У П Ц М П, а от священнослужителів не було, щоб розпитати, що вони думають про війну і країну-агресора. Місцеві додають, що монахи Московського патріархату категорично відмовляються спілкуватися з журналістами.
У Тернопільському міськрайонному суді розглядали справу тернополянки Ірини Скрабут-Яворської, яка в квітні минулого року в'їхала в архикатедральний собор. Вчора відбулось судове засідання без представників потерпілої сторони. Тож, що вирішили в залі суду – далі.
Ще одне засідання у справі тернополянки, яка торік в'їхала у архикатедральний собор, відбулося. Щоправда, представники Тернопільської катедри, тобто сторона потерпілих, не з'явились. Прокурор повідомив, що їм вручили повістку про необхідність явки.
Щодо подальшого судового розгляду, моя позиція полягає в тому, що неявка представника потерпілого не повинна впливати на затягування даного судового розгляду і, враховуючи наявність його заяви про те, що вони бажають, щоб слухали без них, не мають бажання з'являтися в судові засідання, тому вважаю, що встановити порядок дослідження доказів ми можемо і без представника потерпілого, а у випадку їхнього з'явлення і незгодою з відповідним порядком ми можемо його в будь-який час змінити.
Суддя, заслухавши думки прокурора і адвоката, прийняв наступне рішення.
Проводити судовий розгляд за відсутності представника потерпілого, оскільки його права жодним чином не будуть порушені, так як він належним чином повідомлений про час та місце судового розгляду, виклик до суду і заяв про наявність поважних причин, передбачених статтею сто тридцять вісім Кримінального процесуального кодексу України, в зв'язку з чим не прибув до суду, не подав, не просить відкласти судовий розгляд, тому проводимо судовий розгляд за відсутності потерпілого.
Під час засідання сторони обговорили обсяг і порядок досліджень доказів даного кримінального провадження. Почнуть із допиту свідків. Це представники поліції, які були на місці події, коли тернополянка на автівці в'їхала у архикатедральний собор.
Докази, які були зібрані під час досудового розслідування, тобто матеріали кримінального провадження, які вказані у реєстрі матеріалів досудового розслідування. Допитати представника потерпілого, допитати обвинуваченого.
Після дослідження усіх доказів суд розгляне і клопотання, які з'являться під час судового засідання, зокрема тих, які стосуються взятих на розгляд доказів. Нагадаємо, Ірину Скрабут-Яворську обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України – сто сімдесят восьмою – пошкодження релігійної споруди та двісті дев'яносто восьмою – руйнування об'єктів культурної спадщини.
Хрущовки та панельки збираються зносити, а на їх місцях будувати інші домівки. Такий законопроєкт вже готують до другого читання у Верховній Раді. Але наскільки просто втілити його у життя, ми з'ясували.
Хрущовки та панельки в Україні планують зносити. А що ж робитимуть із їхніми мешканцями? Намагаємося з'ясувати. Нардепи у першому читанні вже ухвалили відповідний законопроєкт. Тепер цифри. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Україні налічувалось понад тридцять тисяч будинків. З них сім тисяч шістсот сорок шість побудовані до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і п'ятдесят вісім яких вважаються аварійними. Ще близько дев'яти тисяч семисот збудовані у період від тисяча дев'ятсот двадцятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років, сорок п'ять визнані аварійними. І лише сімсот вісімдесят п'ять домівок зведені між тисяча дев'ятсот дев'яностим та дві тисячі десятим роками. Нині у Тернополі найбільше хрущовок і панельок розташовані на Дружбі, Алясці, Сонячному та Східному масивах. І стан цих житлових комплексів різний, розповідає архітектор Кирило Чуйко.
На Дружбі будинки ті, вони навіть в кращому стані, бо вони капітальніше збудовані. Вони, по-перше, збудовані з того каменя пісковика. Їх легше відновити, так скажемо, провести там капітальні ремонти, деколи, можливо, утеплити, там мережі замінити, вікна, дахи. Щодо тої забудови панельної, ну там треба дивитися конкретно вже по будинках, бо сама по собі панельна технологія, вона трошки менш довговічна, бо це фактично є великий конструктор. Плюс вони не дуже обслуговувалися нормально.
Час експлуатації цих житлових будинків обмежений – максимум сто років, каже Кирило Чуйко. Тому, оскільки зараз більшість будинків ще не перейшли цю межу, їх легше і дешевше відновити, ніж зносити і будувати з нуля. Сам ж законопроєкт, додає архітектор, буквально регламентує проведення комплексної реконструкції. Проте спрямувати до дії не може.
Це таки залежить вже від конкретних, від конкретних дій на місцях. Тобто, від того ж місто Тернопіль, чи воно закладає стратегічно, наприклад, по цьому районі, що тут ми зносимо ці будинки. Ну, якщо, навіть якщо воно каже, ми от в цьому районі зносимо, наприклад, стільки-то будинків, це тільки початок, бо далі починається вже процес реалізації цього задуму.
А точніше, процес перемовин з мешканцями будинку, який збираються зносити. Адже питання, де вони житимуть на час будівництва, виникає відразу. Відповідь у законопроекті є. Людей або тимчасово відселятимуть, або одразу дадуть квартиру в іншому будинку. Проте тут є нюанс, каже Кирило Чуйко. Зокрема, людський фактор. Не всі погоджуватимуться переїхати в іншу домівку.
Там прописано в законопроекті, що, наприклад, якщо більшість погоджується мешканців на перебудову ту, а, наприклад, частина не погоджується, що робити з ними. Тобто, ну, будемо чесними, їх треба звідти виселити.
Тому ми вирішили запитати тернополян, чи підтримують вони такий законопроєкт. Відповіді містян різняться. Одні за, оскільки Тернопіль уявляють сучаснішим містом із новими забудовами, а хрущовки та панельки своє відслужили. Окрім того, додають, у час війни панельні будинки несуть велику небезпеку.
Була неспільна кухня, господині з тарілками стояли, от, і кожна по черзі собі то, на початку колись в п'ятдесятих роках, шістдесятих, як Хрущов будував це все. От. І воно зліплене. Воно зліплене. Дайте землетрусу якогось, і все, воно розлетиться. Тож не така будова, як зараз, воно цемент, арматура, все укреплене. От хрущовки, то вони вже відмирають.
Нове планування, напевно, буде в будинках. Е, може, там ті санвузли кращі будуть, трошечки більші, може, там е, кубатура буде трошечки більша, а не такі ті, за перепрошенням, шпаківні. Знаєте, що нема де подітися, ніби три кімнати, а розміститися практично нема де в квартирі.
Ми живемо на Київській, ніби будинок, будинку двадцять років. Але гарні кімнати, гарна кухня, але от ванна і туалет настільки замаленькі. Це дуже неприємно в якихось моментах.
Інші ж навпаки проти. Нам кажуть, такі житлові комплекси легше відновити, ніж перебудувати, бо перш за все це дешевше.
Це ж набагато дешевше, як на мене, ніж побудувати будинок з нуля, тим більше знести, потім ще викликати службу, яка буде забирати це все цеглу і каміння чи панелі, які лишаться. Це ж довше, більш затратно по коштах.
Хочеться залишити таку частинку стародавності і залишити такі гарні архітектурні такі хрущовки, як ви кажете, і щоб воно залишалося такою цінністю міста.
Була в Талліні, і мені дуже подобається, як вони архітектурні ансамблі зробили. Із хрущовок і таких от будиночків вони зробили ну, просто супер новобудови, але не розвалюючи їх. І покращили, звичайно, все всередині.
Краще якось їх реставрувати, щоб якось краще виглядати. Навіть взяти приклад на Київській, якщо не помиляюсь, там дуже гарно реставрували старий будинок.
Наразі законопроєкт готують до другого читання. Проте проблема його реалізації полягає не лише у мешканцях цих будинків, кажуть фахівці, але й коштах. Зокрема, здійснення проєкту закону потребуватиме додаткових витрат державного та місцевих бюджетів. дванадцять студентів з Тернопільщини отримуватимуть стипендії президента України та Кабінету міністрів. Заслужити їх, кажуть самі студенти, непросто, але і вигадувати нічого не треба. Просто навчатися і бути активним. Ну і, звісно, щоб обрана професія подобалася.
Це стало для мене несподіванкою. Я думаю, подавали викладачі кафедри.
Студентка кафедри економіки та фінансів Тернопільського національного технічного університету Василина Могильська отримуватиме стипендію президента України. Дівчина зізнається, шлях до цього був довгим.
Потрібно було навчатися на відмінно, принаймні два останніх семестри. Також брати участь у науково-практичних конференціях. Я постійно брала участь в конференціях і кафедри, і писала, займалася науковою діяльністю. Також зараз я працюю над науковою роботою по інноваційній діяльності.
Свої досягнення у навчанні Василина пов'язує, зокрема, із професійністю викладачів, тому і сама подумує у майбутньому доєднатися до академічної родини університету. І ще одна стипендіатка – студентка кафедри економіки та фінансів Інна Черкашин. Третьокурсниця отримуватиме стипендію від Кабінету міністрів України. Секрет успіху, каже, простий – навчатися і бути активним, що не важко, якщо тобі подобається обрана спеціальність.
Знання все одно будуть потрібні будь-де і будь-коли, але потрібно робити це в задоволення. Типу, якщо тобі подобається ця спеціальність, то тобі навіть вчитися буде неважко. Тобі просто буде все подобатись, тобі буде навпаки, ну, захочеться знавати більше нового по цій спеціальності, захочеться більше робити, і от якось воно так працює.
Інна зізнається, наразі для навчання має необхідне, тож отриману стипендію витрачатиме на що захоче.
Ну, або інвестиція в майбутнє, <laughs> як варіант.
Дівчина вагалась під час вибору професії, але зараз переконана, банківська справа – це її.
Був Всесвітній тиждень грошей, Global Money Week, це проводив ен бе у, я була організатором цього заходу. Також придумали різні конкурси, пов'язані з фінансовою грамотністю, розв'язували всякі фінансові кросворди, грали ігри, ту саму монополію також дуже багато чого вчить. Ну, тобто, тобто весело. Навчання – це не тільки от сидіти за книжками і щось зубрити, але також можна і весело проводити час із користю.
Можливо, це і є ключ до успіху. Додамо, загалом дванадцятеро студентів із Тернопільщини отримуватимуть стипендії президента – це чотири тисячі чотириста гривень в місяць, та від Кабінету міністрів України – чотири тисячі гривень.
Це все, що встигаю розповісти вам наразі. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумках.